Мільярди людей на нашій землі святкують Різдво. Це народження Бога на нашу землю. Але водночас люди кажуть, я в Бога не вірю. Тобто розповсюджується АТеїзм. АТеїзм було засновано сто років тому імперією С С С Р, яка дуже палко і сильно боролася проти того, щоб люди не вірили в Бога. І тим самим вона мала поштовх на війни. Тому що якщо людина – це просто тварина, потопу не було, землі мільярди, мільйони років, де там ваш Бог, то, значить, можна їх нищити. І коли ми зараз продовжуємо цю науку, тому що ця наука пішла від С С С Р, ми стаємо соучасниками всіх тих диктаторів і всіх тих діл, які вони робили, якщо ми продовжуємо їх, їхнє вчення. А ми, християни, повинні розуміти чітко, що Різдво – це Бог, Він є, Його народження на нашій землі для того, щоб ми мали світло і розум, щоб ми берегли цінність, мораль, любов і щоб ми кожного дня пізнавали Його. Амінь.